Гей, пацани, слухайте сюди. Пам'ятаєте, як ми раніше разом у коопи рубалися до ранку? А тепер всі зайняті, втомився, сім'я. Короче, дружба тріщить по швах. Але тут у Steam виходить Boat Together, і це прямий порятунок для наших стосунків. Вісім людей в одній здоровенній байдарці. Уявляєте, ви все гребете, кричите один на одного: "Ліво греби, куди преш?" Хтось уже впав за борт, хтось випадково підпалив човен коктейлем Молотова. Це не гра, це терапія для дружби. Шукаєте скарби на островах, відкриваєте нові біоми, б'єтеся з злими кальмарами та піратськими крабами. Головне — триматися разом, інакше човен перевернеться, і ви всі потоне в річці ненависті один до одного. Коротше, якщо ваші друзі вже три місяці ігнорують вас у чаті, кидайте їм посилання на BoatTogether, або ви знову станете братами по веслах, або остаточно зрозумієте, хто вас нафіг не заслуговував. Гра вже в Steam, додайте у вішліст і кличте всю стару тіму. Настав час повертати дружбу. Хоча б заради того, щоб разом кричати і тонути. Хто зі мною в човен? Ставте лайк і бігом грати. Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.